Хочу вам коротенько показати звіт, що готується в пасхальні подарунки. Е, Тут е, люди поприсилали вони каву і одяг теплий. Тут у мене вже сумка готова консерв. Там у мене, бачите, теж он. Тут ящик теж повністю консервом забитий. Он ящик з консервами забитий. Е, Тут у нас медицина, будь ласка. Це ми тільки починаємо запаковувати машину а, пасхальними подарунками нашим пацанам. Це все їде хлопцям. Так що долучайтесь, будь ласка. А, да, не дивіться на мінус. Як бачите, демократія, повний розгул демократії в Україні. Ну, то потім поговоримо після війни. Отже, е, через два дні виїжджає пасхальний автомобіль, як я й обіцяв, до наших хлопців. Е, номер карточки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Номер нової почти чотири, місто Київ, нуль шість вісім три один п'ятдесят чотири дев'яносто один, якщо хтось хоче ще щось прислати пацанам. Є ще два дня в суботу, автомобіль о п'ятій ранку виїжджає. По адвокату, як я й говорив, зараз ведуться переговори в плані того, щоб е, я йому надаю всі документи, які в мене є по хлопцям, які тримають, яких тримають в СІЗО в Павлограді, щоб адвокат поїхав представляти їхні інтереси там, щоб хлопці знали, що у них є адвокат, що за ними стоять е, люди, які їх будуть захищати. Е, Мені вже вдалося в залі суду свого часу з адвокатом достати, звільнити трьох хлопців прямо з залу суду. Двох комбатів ми добились е, під домашній арешт. Тому успіхи є, досвід є. Будемо пацанов доставати, рятувати від цієї системи, яка їх гнобить у СІЗО. Всім велике дякую. А долучайтеся, дуже вас прошу, до пасхального всього цього челенджу, скажімо. Не люблю ці слова казати, там донатять, челендж, ну так воно вже є. І е, давайте якомога більше зробимо приємного а, настрою нашим а, хлопцям. Мова йде ще про медикаменти, які теж вони просили, обезболюючі від шлунку, а, від простуди, від е, нежиті, ну такі, як це можна. От, ну що, чаї, кави, м, консерв тут у мене два ящика завелись, просто тунці всі, іспанські, італійські, французькі, все нормально. Хлопці не обіжені будуть. От, тому хто що може, долучайтесь. Хочете, звісно, більш, мабуть, фінансово, тому що зараз а, снять автомобіль це п'ять тисяч, цей не працює автомобіль, це так для краси стоїть. От, і заплатить за, за заправку вісім тисяч, це вам тільки з куста. Плюс ще адвоката заплатить п'ять тисяч. От і рахуйте. <clears throat> Це я відповідаю людям, які питають, куди ти гроші збираєш? Туди, все туди. Не повірите. А, дякую всім велике. До перемоги.